Привіт, друзі! Сьогодні розкажу, як за сім днів катати три найкращі гірськолижні курорти Європи. Це Куршавель, Марібель і Валь Торенс. Не за всі гроші світу. І розвію міф, що відпочинок на елітних альпійських курортах дозволений тільки обраним. Всім, хто планує сюди поїздку або просто обожнює гірськолижний спорт, рекомендую додивитися це відео до кінця, бо буде багато корисної інформації для вас. Ну а фінальна ціна такого відпочинку вас дуже сильно здивує. Ми покажемо, як можна насолодитися катанням в Альпах за ціною, порівняною відпочинком в Буковелі. Ну що, поїхали? Багато хто вважає, що Альпи – це недосяжна мрія через дуже високі ціни. Але чи так це насправді? Давайте перевіримо. Для нашого відпочинку ми вибрали об'єднаний гірськолижний регіон, який називається Les Three Vallées. Це один з найбільших і найпопулярніших напрямків для любителів гір та снігу. Це місце, де кожен знайде щось для себе, від затишного сімейного катання до спусків для справжніх професіоналів. Les Three Vallées, або ще як його називають Три долини, розташований в самому центрі Альп і об'єднує три дуже популярні курорти. Це Куршавель, Валь Торенс і Марібель. І загалом всі ці три курорти пропонують біля шістсот кілометрів трас різного рівня складності. У вас будуть фрірайд-зони, скіпарки, траси всіх кольорів – чорні, червоні, сині, зелені. Кожен знайде щось для себе. Все, ми на місці. Нарешті приїхали в наш курорт, містечко Лес Мінурес. Пізніше вам все покажу, зараз бистренько заселяємося. Але лобі просто, я так балдію з їхньої гірської архітектури Франції. Ці шале, це дуже класно все виглядає. Подивіться. Ляпс. Тут буду сидіти, балдіти. Камінчик. Але давайте поговоримо про ціну на оренду житла тут. Курорти, що входять до складу цього регіону, пропонують різні види житла. І зрозуміло, що найдорожчі варіанти житла будуть в самому Куршавелі, і ціни там можуть досягати навіть п'ятдесяти тисяч доларів за одну ніч. Залишається в нас два курорти – Валь Торенс і Марібель. Ціни тут все одно доволі високі, але якщо бронювати заздалегідь, можна знайти цікаві варіанти. Також ви можете пошукати житло біля цих курортів, так, наприклад, як зробили ми. А саме ми заселилися в невеличкому місті Лес Мінурес, яке знаходиться, в принципі, в десяти хвилинах від Валь Торенсу, і туди можна попасти, просто піднявшись на гору і з'їхавши. Так, апартаменти для козлов. <laughs> Тобто для нас.
Ну нахер.
<laughs> Боже, це скрімер тут, Андрій. Так, дивіться, значить, показую. А чого так темно? Ладно, вдень покажу. Коротше, завтра покажу, коли буде світло. Да, хлопці?
А завтра нічого не покажемо, все, більше нічого не показуємо. Оце, що сьогодні побачили.
Отписка.
Якби хтось підписався, то тоді б ми показали.
Да. Да, поставили лайки, коментарі, тоді да.
А так, звісно, ну.
А так то. Це таке.
Чули, що хлопці кажуть, бігом пишіть лайки. І що в спа треба йти в інший дом через ski room.
Да. Да, але подивимось, може бути так, що там якийсь тунель є, щоб типу по вулиці не ходити.
Тунель, будемо прокопувати тунель. Коротше, так виглядає наше шале.
Да. Шале. Сьогодні ночуємо в ліфті.
Так, харчуємося ми отак, якщо щось. Бувають у нас такі сімейні вечері тут. Макарошки з якимись ракушками, поняли? Всякі фруктові тарілки, салатики там. Несеться! Взагалі, типу, тут можна ходити в рестики, ходити, можна харчуватись самим. Ви вибираєте самі. Ми вибрали сьогодні поїсти вдома. Ха, зараз покажу вам, яка вечеря.
Я би хотів, у мене яблуко. А, в мене є одна.
У. У.
І одну Ксюху.
У.
А таке, а таке вино, дивись. Девственницы ходили и своими... Ты понял, чем?
Ягодицями.
Ягодицами мели.
Мілі.
Мели.
Дай ще
Сідайте, пацани.
Так, і зараз швиденько покажу другий поверх. Тут у нас одна кімнатка. Тут я сплю, до речі. Така от ванна. І тут ще одна кімната. Там балкончик міні. Ну, в принципі, топ. Ну а саме цікаве відбувається в цій частині шале. Тут у нас, значить, крутяться борди. Янчик, бачу, готується до фрірайда. Така у нього досочка. А це моя малишка, треба вже її міняти. Хто хоче, то продаю. І тут у нас раз, два, три. Подивіться цей борд. Я не знаю, чи ви шарите, чи ні. Це просто раз. Це взагалі лучший борд на ринку, який можна купити. Ну, відносно. Один з. Отак от сноубордісти готуються до каталки. Дивіться, в Яна, щоб ви розуміли, в нього три доски для сноуборда. Він в попередніх відео розказував про них. Так що у нас на вісім людей дванадцять дошок. Ха!
Да.
Ну а поки ми займаємось підготовкою спорядження, розкажу вам про курорт, на якому ми провели більшу частину часу – Валь Торенс. Це найвисокогірніший гірськолижний курорт у Європі, розташований на висоті дві тисячі триста метрів. Тут сніг гарантований майже півроку, а траси підходять для всіх рівнів катання. Завдяки високогірному розташуванню тут багато можливостей для фрірайду. Валь Торенс неодноразово отримував нагороду World Best Ski Resort, що підтверджує його популярність і високий рівень сервісу. Це ідеальне місце для початківців, так як близько п'ятдесят відсотків трас у Валь Торенсі призначені для новачків та лижників середнього рівня, що робить його чудовим місцем для навчання.
Коротше, шоу день другий. Стало дуже нагальне питання, хто сьогодні не бухає. Ось, <laughs> тому робимо жеребій. Хтось...
Цей день настав. Цей день настав.
Да. Коротше, робимо жеребій.
А Тео вписываем?
Тео, ну якщо за ікса його посадити, <laughs> то можна писати.
Ладно, ты снимаешь?
Да, давай. Тере-тере-те, Стас!
Коротше, Стасік не бухає. Так що так, от буде сьогодні відоси знімати.
Вчора ввечері, коли заселялися, було темно, не було можливості зняти вам наше шале, тому сьогодні вранці роблю вам міні-огляд. Почнемо з такого ось виду з вікна. Така у нас тут тераска. А, і краса. Запаси пива, запаси дров. Ну і переходимо до самого головного. Тео, сховайся. Тео, зайди в хату. Опа. Так, це значить наш зал. Тут у нас камінчик, дуже зручний диван. Тут зона для бурного обговорення, куди сьогодні ми поїдемо. Тут хлопці вже працюють, миють посуд. Молодці, так, так, так. Складують все. Так, така міні-кухня, тут є в нас духовочка, є все необхідне для приготування, стаканчики, тарілки і так далі. Тут нічого особливого, але доволі комфортно. Там ще одна спальня, і у нас є другий поверх. На другому поверсі в нас ще дві спальні. І спільна територія така, де в нас стоять ці доски, де ми скручуємо їх, і взагалі дуже круто. Після мого випуска з Шамоні він появиться десь тут. Мені просто сотні людей писало, де ми зупинилися, щоб скинули посилання на апартаменти і так далі. Жаль, що вони, звісно, не заплатили мені за рекламу, тому зараз, щоб всім не відписувати, я залишу посилання в описі. Можете подивитися, в принципі, курорт прикольний, близько до підйомників, можна замовити круасани вранці, офігенне спа, що ще треба. Ідеальний варіант, а за яку ціну ми його зняли, так це взагалі винос мозга. В кінці розкажу все. Так що все, ставте лайки за огляд нашого шале. А, Тео! Кажи, ставте лайки! Ставте лайки! І підписуйтесь на канал! Да! Так як я згадував раніше, ці курорти пропонують шістсот кілометрів трас. І всі вони поділені в долині, яка називається Les Три Vallées. Ви без проблем можете почати своє катання з курорту, який називається Валь Торенс. Це один з самих популярних, самих двіжових, самих молодіжних курортів в цій околиці. Все, що вам потрібно, просто дібратися туди, піднятися на гору, і буде у вас можливість спуститися в Марібель. Це вже наступний курорт, який також входить в ціну одного скіпаса. Так як ви купляєте скіпас, ціна його чотириста євро, і у вас буде можливість катати повністю всі ці курорти. В першу чергу, що треба зробити, це купити скіпаси. Скіпаси ми купляли на цьому сайті. Це, в принципі, процедура сама по собі не складна. Після покупки вам дається такий ку ар-кодик. Ви знаходите центр, скіпас. Вони, в принципі, розкидані по всьому курорту. Підходите до таких от машинок, скануєте цей ку ар-кодик і вам дається карточка. Карточку кладете в цей карманчик і з нею можна катати по всьому курорту.
Можно обалдеть.
І зараз вам наглядно бистренько покажу, як це відбувається. В принципі, нічого складного. Pick up my order. ку ар-код сканінг. Підносимо сюди. Вот. Загрузочка. Оп.
Все, easy. Отака карточка, і вам не треба стояти в черзі гігантській. Можна катати.
Від себе дуже рекомендую скачати апку Les Three Vallées. Вона дуже сильно допоможе в організації вашої каталки. У ній в онлайн режимі показуються, які підйомники зараз працюють, а також є дуже зручна і інформативна карта курорту з назвами всіх підйомників і трас. Якщо ви плануєте кататися на кількох курортах одночасно, то дуже рекомендую заздалегідь розібратися зі скіпасами.
І так, катаємо сьогодні на курорті Вал Торенс. Це один з найбільших курортів в цьому регіоні. Значить, є Куршавель і Марібел. Куршавель залишимо на потім. Марібел теж сьогодні Вал Торенс. Тут, здається, знаходиться самий популярний аперський клуб. Суть в тому, що всі відоси з Тіктока, які ви бачите десь тут, всі знімаються там. Там дуже круто. Я вже чую звідси музику. Ще пару кружочків можна катнути і будемо їхати. В цілому каталка тут неймовірно класна, що говорити, це один з найкращих курортів світу. Чуть-чуть погодка, хотілося б, щоб було холодніше, бо сніг доволі мокрий і, чесно, жарко. Але в цілому круто. Надіємося, що вночі випаде свіжий сніжок, свіжий фрірайд, пухлячок, і буде дуже круто. І якось так, не перемикайтесь і ставте лайки. Ха! Охереть можна! Ви в Альпах! Пухлячок! Вау! Вау! Які види!
Катання в Валь Торенсі – це суцільний кайф. Піднімаєшся на вершину, а навколо засніжені Альпи, чисте небо і нескінченні траси. Робиш перший спуск і одразу відчуваєш, наскільки круто підготовлені схили. Дошка або лижі ковзають плавно, швидкість наростає, вітер у вухах. Ось воно, справжнє задоволення. Якщо любиш швидкість і карвінг, тут багато довгих трас, де можна просто летіти вниз, роблячи плавні дуги. Для екстриму є чорні траси з крутими перепадами, а для більш спокійного катання широкі сині траси, де можна насолоджуватись кожним поворотом. А ще тут є фрірайд, величезні простори поза трасами, пухкий сніг, але важливо бути обережним, адже природа тут диктує свої правила.
Оце, блін, заїхав. Запишу Янчику відос, бо не повірить. Курва, поїхав ще й сам. В'єня якийсь. Траса аж там. А я тут. Ну, трасу тут, звісно, офігенно. Тут головне не впасти, бо якщо в пухляку падаєш, то все. Пиши пропало. Ідеш пішком. Ну я поки тримаюсь. Фух, чесно, ребят своїх не бачу. Ну да пофіг, їду далі.
Хлопцями вирішили зробити пітстоп після каталочки в пухлячку. Хух, як же ж круто. Ну, чесно, снігу хотілося більше чуть-чуть. Я такий на камінь чуть впав. Ну нічого, вроді живий. А це місто Валь Торенс. Одне з самих класних міст в цьому регіоні. Супер двіжове. А це я. Їм снікерс. У мене, дивіться, такий от набор сноубордиста. Твікс, Марс, батончик.
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і, і пряники до чаю.
А ось це самий відомий апреський клуб на горі. Ла Фолія Дуца. Владік знімає нас, дивіться.
Good morning, sunshine!
О!
Oh, I'm horny, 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 horny. So horny, I'm horny, horny, horny tonight. I'm horny, horny, horny tonight.
Наступного дня ми вирішили відвідати наступний курорт Марібель. Він розташований у центрі гірськолижного регіону Les Три Vallées. Це робить його ідеальним місцем для тих, хто хоче легко переміщатися між Валь-Торенсом та Куршавелем. Марібель вважається одним із найпопулярніших курортів серед британців. Тут багато англомовних інструкторів, пабів у британському стилю та навіть деякі ресторани адаптовані під смаки гостей з Англії. На відміну від Валь Торенс, який відомий своїми сучасними будівлями, у Марібелі суворо дотримуються традиційного савойського стилю. Тут усі будинки мають дерев'яні фасади, що створює особливу атмосферу альпійського шале. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Марібель приймав деякі змагання з зимових Олімпійських ігор, зокрема жіночі гірськолижні дисципліни. І ще одна крута фішка цього курорту: там була підготовлена спеціальна подушка, на якій можна було потренувати свої прыжки з трампліну. Тобто ти виїжджаєш на трамплін, робиш свій трюк і приземляєшся дуже м'яко на спеціальну подушку, яка просто глушить весь удар. І це реально круто, я такого ніде не зустрічав. Що ви, хлопці, готові?
Як всегда, в любом состоянии.
Супер. Полетіли. Газуємо сюди? Конечно, газуємо! Опа, пухлячок. Чуть-чуть катаємо. Ну все, я в принципі справився. Залишився останній з'їзд, я вдома. Ось в цю щель мені треба заїхати. Щас.
А це ж для мене місце, я ж машина, а от і наш шале. Залишилось метрів двадцять пройти і вдома. Кайфово, коли спуск прям в твоє шале. Це дуже-дуже-дуже великий бонус, і коли вибираєте житло, звертайте на це увагу. Бо навіть сімсот-п'ятсот метрів ходити в таких ботинках — це не дуже прикольно. А так собі оп, і вдома. Так, як я говорив, що дуже всім рекомендую, якщо у вас є можливість, чуть-чуть переплатити і вибрати готель, в якому є спа-комплекс з басейном, сауною. Це прям буде лучший deal, я вам гарантую. Такий комплекс у нас, звичайно, є. І зараз ми йдемо туди. <laughs> Welcome. Де пан їде?
На dół.
Ого, так можна було?
А чого ні? Все можна.
Нічого собі.
Головне, не питай.
Якщо дуже треба.
Якщо не питаєш, то типа, це значить, що все можна.
Ти не думаєш, ти багато п'єш в моєму блозі?
Як? Я багато п'ю, я взагалі не п'ю, це водичку налив. Опа!
Опа!
Визиваємо це таксі, которым їхали на Валь Торенс, понял? Дзвоню йому, я говорю, а, халу? А я йому, блін, ну все, я цей, Максим.
А ви самі їхали?
Да, я Саня і Макс. Е, дзвоню йому, кажу, ну що, типа, їдемо, окей, я говорю, how much? А він, п'ятдесят євро. Я говорю, it's, it's very expensive. А він говорить, bye. І все, блін.
То не ми ліфт, ми ліфт перегоражуємо, якщо що.
Да ні, похуй.
Так.
Все, давай, Катя.
Коротше, дуже великий бонус готеля то, що можна прийти і замовити собі круасани, багети, і тобі вранці їх приносять прямо під двері. Взагалі нічого робити не треба. Це дуже-дуже круто. Дивіться, Янчик тут вже замовляє.
Угу.
Опа. Ну от, наша банда в зборі. Халатики дали нам.
Паркінг дали.
Паркінг дали, так що все супер. Так, заходимо, значить, на сауну. У нас тут є хамам, є просто сауна, є басейн, є джакузі, є вихід на сніг, на вулицю, де можна пригнути прям в сніг.
Бахіли.
Зараз я вам це зніму і буде дуже весело. Так, тут Янчик у нас. Янчик, покажи присуху, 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 присуху. Та ти що, тігр? Помазались, помазались, помазались. От. Все, йдемо, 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 йдемо. Кайфи. Коротше, я думаю, по першій частині можна подумати, що ми тільки відпочиваємо в спа і тусимо на аперскі, але це не так. Ми теж дуже багато катаємо, просто поки ще не дійшли до зйомок. Але обіцяю, кадри будуть неймовірні, так як нас команда зібралася. шістнадцять людей. Це просто ми ніколи в житті такою великою групою людей не збиралися. Цього разу прям вийшло, і це прям неймовірно круто. І всі плюс-мінус катають класно, і як ми десь зустрічаємося, просто винос мозку. Коротше, дуже прикольно. Все, ми пішли далі балдіти. Дивіться, не перемикайте.
Так як я говорив, після каталки ми щовечора відпочивали у джакузі, басейнах та банях нашого спа. Це не тільки кайф, але і must have, щоб м'язи не відвалювались наступного дня. За шість днів ми не зробили жодної перерви і кожного дня проїжджали від двадцяти до сорока кілометрів трас. Максимально хардовий режим, але я дуже кайфую від цього.
Янчик, біцуху. Біцуху. Ого! Тьома, біцуху. Хорош! Андрій, ти ладно. Тебе потім знімемо. Все. Все, ми попарились, побалділи, відпарили ноги, чуть-чуть по- по- побулькотіли в джакузі, попарились в сауні. Ви ж знаєте, що після плотної катки саме краще це сауна і басейн. Я прав?
Так, тому що не буде кріпатури.
Кріпатури не буде.
Якщо гарно пропаритись.
Все дуже круто, ми зараз їдемо в Валь Торенс, дуріти, тусити і покажемо вам нічне життя. Нічне життя.
Ніколи не повторюйте нашої наступної помилки. Уявіть, ви цілий день каталися, втомлені, голодні, хочете смачно поїсти, і тут виявляється, що всі ресторани заброньовані на кілька днів вперед. І ось що з цього вийшло, можете побачити далі. Тому моя порада – бронюйте ресторани завчасно.
Так, знаходжусь зараз в центрі Валь Торенса. Дивіться, який тут вайб крутий. Всі щось сидять, гуляють, місто сноубордістів. Мені, коротше, дали завдання знайти ресторан. О, курва. Ну тут все зайнято просто. Я не знаю, де ми сядемо. Ну, зараз попробуємо. Я думаю, ми тут не сядемо. Тут все зайнято. Коротше, не вийде. Йдемо далі. Фу, да, задачка ще там. Тут дуже багато таких будівель. Так, спроба номер два. Питання, чи знайдемо сьогодні якийсь столик чи ні. О, тут гарно. Вау. Hello. Eleven?
Not for the moment. It's not gonna be before like nine forty-five maybe.
It's impossible to find something. Maybe we can sit like five and five.
Even for five and five right now, it's pretty complicated.
Так, ресторан поки не знайшли. Йдемо по рекомендації якоїсь пані на барну вулицю, де теж є a lot of good restaurant. Zobaczymy, побачимо. Втомився, я голодний такий, прикиньте. Я останній раз їв о восьмій ранку, а зараз восьма тридцять вечора. Це при тому, що ми сьогодні вкатали тридцять кілометрів, випили доволі таки трошки алкоголю. Ну нічого, я впевнений, що зараз щось знайду. Сюди ми теж, походу, не зайдемо. Там просто full. Фух. Так. Ідемо сюди. Опа. To find some some free table for now, or it's impossible? No possible? Okay, okay. Thank you. А цікаво, чи тут будуть місця. А давайте провіримо, як ви думаєте?
Думаю, тут теж не буде. Блін, ну ви самі бачили, що я намагався зі всіх сил знайти нам якесь місце в ресторані, ну, але, на жаль, сьогоднішня вечеря в нас буде кебабі. І я чесно не бачу мінусів. Хто не любить кебаб? Я обожнюю кебаб. Даже сніжок пішов. Кайф. Так, чесно, я не знаю, чи відео передасть вам вайб цього міста, але воно максимально двіжове. Цей Валь Торенс. Просто паби всі забиті повністю. Люди п'ють, веселяться. Саме класно, що всі такі спортивні на брендах, на всьому тому. Кайф. Коротше, люди, да, люди газують, люди п'ють, п'ють, люди танцюють, люди після каталочки балдіють. Ну що ж, ідемо в наступний ресторан. Все ж сподіваюся, що вийде в нас щось знайти. Дивіться, яка гарна інсталяція. Вау! Та ви що? Фолія шоп. Так, ну що ж, заходимо. Да, а пахне тут доволі прикольно. Коротше, все, йдемо їсти. Знайшли нарешті ресторан. Звісно, виглядає, дай Боже, я вам скажу. І піднімаємося на якийсь третій поверх. Це був сама смачна вечеря. Це була сама смачна вечеря.
Стасік, бо я тобі казав, я тобі казав, що не прогадаєш.
Давай для блога знімемо, Стасік. Як ти жреш пицю на мишу.
Після всіх пригод ми зібралися нашою компанією вдома. Тусовки були просто топові. Ви ж розумієте, яка атмосфера, коли купа друзів, класна музика, жарти, історії дня. І ось кілька кадрів, щоб ви відчули цей вайб. Як бачите, нудьгувати нам не доводилось.
Коротше, ви поняли, да? Що происходит тут? А ви думали, що я рофлю, що у нас тут вісімнадцять людей? Так я ніфіга не рофлю, це реально так.
Перейдет в руки нашего эм си из Одессы.
Вау.
эм си родом с Одессы.
Дивіться, дивіться, що происходит. Передають, передають. Макс, на камеру, на камеру, пожалуйста, на камеру, Макс. На камеру, на камеру. Босс.
Вторая серия выйдет из шале.
Мені нравится. Добрий день. Підписуйтесь, ставте лайки, заїбали. Не бачу коментарів.
Ця поїздка стала однією з найяскравіших в моєму житті, і я впевнений, що повернуся в цей регіон ще не один раз. А що стосується бюджету, як і обіцяв, зараз розкажу про основні наші витрати. І перше — це житло. За сім днів відпочинку в нашому шале ми заплатили дві тисячі вісімсот євро. Наше шале складалося з чотирьох кімнат і було розраховане на вісім людей. Ціна вийшла триста п'ятдесят євро з людини з всіма оплатами. Друге — це скіпаси. Ми заплатили триста дев'яносто п'ять євро за шість днів катки. Скіпаси включали доступ до всіх курортів регіону Les три Vallées. Спорядження у нас було своє, але якщо ми говоримо про оренду, то ціни починаються від ста п'ятдесяти євро за сім днів оренди. Наступний пункт – це харчування. В основному ми харчувалися вдома, але якщо говорити про походи до ресторану, то ціна однієї вечері обійдеться в районі тридцяти-сорока євро з однієї людини. Дорога. Витрати на пальне, я думаю, ви можете підрахувати самі, так як я не знаю, з якої частини світу ви будете їхати в Альпи, але не забувайте про велику кількість платних доріг. Так, наприклад, один тільки проїзд тунелем Монблан коштував п'ятдесят п'ять євро. Що стосується транспорту, то на курорті досить розвинена система громадського транспорту, і в більшості випадків ми переміщалися автобусом, але в деяких моментах потрібно було викликати таксі, і ціна його п'ятдесят євро. Якщо це поділити на сім людей, то в принципі це вже не так дорого. Ну і основні витрати на розваги та бари. Тут все залежить тільки від вашого темпу життя. Але я вирішив, що життя одне, тому на цьому не економив. У підсумку, я думаю, що вклався в тисячу триста євро за тиждень відпочинку в одному з найкращих гірськолижних регіонів світу. І чесно кажучи, я вважаю, що це дуже адекватна ціна за той рівень каталки і ті види, які я там побачив. Ну а якщо у вас залишаються питання, я з радістю відповім на них в своєму інстаграмі, тому не соромтесь, пишіть, з радістю відповідаю всім. А також ділюся там своїми пригодами в лайв режимі, тому буду дуже вдячний за підписку. Ну а далі буде ще цікавіше. В наступному відео розкажу вам про найбільш розхайплений курорт Куршавель. Там ми встигли зробити теж дуже велику кількість шалених речей, тому не пропустіть.